Так, ну що, друзі, всіх вітаю. У мене гарна новина. Так, ось дивися. Йшли ми виконувати ось це завдання. Крізь терни до зірок. Ну, у мене там закінчились патрони, і мені прийшлось повернутися і пройти заново. Там докупити патронів треба було. То я повернувся і йшов отак. І біля цих будівель тут є такий камінь. <clears throat> І там під цим каменем лежить труп, трупак, <laughs> коротше говоря, такого чоловіка, коротше. О. І там під цим, ну, одразу біля, ну, дивіться самі. Дивіться самі, тут такий під назвою "Медуза". Ось, зараз ми його побачимо. Оглянемо. Ну і такий симпатичний, але нам важливо його якості. Так, а по якостям у нас, ну, слабкий. Фізичний захист слабко, вплив радіації слабко, але на початку його можна використовувати або продати. 12 тисяч купонів. Ну, це якось так. Така інформація. Друзі, ну а якщо вам сподобалась наша знахідка, поставте лайк на цьому відео. Нехай його побачать інші гравці. Ну а якщо хочете побачити інші відео, то запрошую вас до свого каналу. Та не забувайте підписатись, щоб не пропустити інші відео. Дякую за увагу та до зустрічі в інших відео.